Усім добрий день. Дивіться, супер ціна. Супер ціна. Скотік зі Швейцарії, електроровер за 10 тисяч гривень. За десятку весь на Боші, на XT. Дивіться, касета 9 на 9 передач, на Deore XT, акумулятор Bosch на гідравлічних тормозах дискових. Дивіться, думаєте, що я вас дуру. Дивіться, гляньте. Бошевський мотор, бошевська зарядка, все на боші. Фара гільзована. Фара гільзована. Включається, виключається. Раз, на все на комп'ютері. Дивіться, який тут комп'ютер. Комп'ютер, весь вся система Bosch. Бачите, спорт, тут собі регулюєш. Дивіться, задня фара світить. Тут насос. Ровер лігусенький, електро лігусенький, капець. Має ще таку прикольну підставочку на телефон собі можна зажимати. Є дзвіночок в комплекті. Кому буде цікаво, пишіть. Ще зараз тест зробимо тут на підгорку. Ну, Вовчик. Попробуємо, як він під гору йде. Ого! Нічого собі, як він підриває, бля! Ха-ха! Ти що, дивись? Під горочку, чоловіче, навіть не чути, як рве. Просто капець, блядь. За десятку. І нащо тобі той китаєць, чоловіче, за 40 тисяч гривень? Тормоза самі бачите. Гідравліка. Так що пишіть, не пропустіть шанс.